Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Ця техніка е, погоджена в ремонті, тут все складено, е, лишилась лише циліндропоршнева група. Циліндропоршневої групи наразі немає в майстерні, тому вона отак от і виглядає. От чистесенько, гарнесенько. Це перша. Потім у мене є от Євротек. Також е, чекаю на модуль запалювання. Хто шарить е, в цій всій штуці, то модуль запалювання по- по- потрібно виставляти без е, встановленої циліндропоршневої групи, бо він встановлюється на кришку <clears throat> редуктора. Якось так. І е, саме-саме основне у мене питання, чому всі бажають зайти до мене в майстерню і погледіти, як воно там все виглядає. От, ну, от чесно, от, отакого от я от, ну, от не розумію, навіщо вам заходити до мене в майстерню і дивитися, що там, як там. Вон, бачите, мене підвищили. Опа. Ох ти, блін. Підвищили, бачите, пода- подарували отаку от штуку, але е, вона замазжиться. Ну і там, звісно, отака от і отака от. Ну а далі показувати немає сенсу. Так що ну, напишіть, чому вам цікаво зайти до ремонтника в майстерню і погледіти, що у нього там заховалося.